Замість кримських портів – Одеса та Миколаїв. Уже близько року військові моряки, які залишили окупований півострів, живуть і служать на нових місцях. Як минув цей рік для тих, хто не зрадив присязі, мої колеги з Миколаєва далі.
На води ознак диму та гарі не виявлено, температура перебірок в нормі.
Ось так на десантному кораблі «Кіровоград» відпрацьовують гасіння пожежі у морі. Такі навчання відбуваються чи не щодня, каже командир корабля. Головне – довести дії моряків до автоматизму.
Окрім основної спеціальності, потрібні знання по морській підготовці, боротьбі за живучість і, звичайно, загальновійськовій підготовці.
Ці кораблі вийшли з Криму наприкінці квітня 2014-го. Старшина Андрій Іванов згадує, спочатку було важко, половина команди залишилась в Криму, решта не уявляли, що робити далі.
Зараз легше. Мені подобається зараз екіпаж, який набрали, всі дружні, командування корабля отлічне. Всіми задоволений.
Кіровоград та інші кораблі з Криму спочатку розташували в Одесі, зараз частину перевели в Очаков, а командування Південної військово-морської бази у Миколаїв. Зв'язківець Тетяна Коваль вийшла з Криму разом з чоловіком, офіцером. Уже на материку жінка пройшла військове навчання та склала присягу.
Когда уже мы приехали сюда, в Николаев, то есть, ну, и стал вопрос, куда мне идти работать, потому что до этого как бы у меня двое детей, которые я была в декрете с ними, то есть я сидела дома. Я призвалась, и с июля месяца 2014 года я есть тоже военнослужащий, как и муж, семья военных.
Почали життя з чистого аркуша. Про кримське минуле нагадують лише фотографії у комп'ютері, каже Тетяна. Житло винаймають, малечу віддали у дитячий садок.
Даже на те 2 месяца. У меня дети в сад там ходили.
Усі військовослужбовці, крім тих, хто живе і служить на кораблях, самотужки винаймають квартири, адже службового житла немає.
Офіцерам на даному етапі виплачується компенсація за піднайом житла, а для військовослужбовців контрактної служби відповідно до постанови Кабінету міністрів виплачується соціальна допомога як для людей, які переселилися з тимчасово окупованих територій.
Попри побутові складнощі, моряки не шкодують про свій вибір, хоча й сумують за Кримом і родичами, які залишились там, на окупованій території. Павло Тирський, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.